Що радять вам руни? Руна Іса. Руна Іса – це лід, замороженість, стримуваність, це холод. Ну, руна говорить, що ви себе здержуєте. Не стримуйте себе. Якщо є якась ситуація у вашому житті, яка є заморожена, не стримуйте, нехай ця розтане ця ситуація, так? Розморозіть її. Ще одну. Ваше рішення буде правильно. Руна Райдо. Вірний шлях, вірне рішення, правильне рішення. Тут руна ще говорить про рух автотранспортом, ну, або робота з автотранспортом. Так? Так що, якщо ви розморозите свою ситуацію, рішення буде правильне. Ви за нього не будете переживати, що ви зробили неправильне рішення. І наостаток ще одну. Руна Ейра. Руна Ейра говорить нам про циклічність, добробут, достаток, навіть відсоток з вкладеного. Так що, якщо ви десь вложили свій капітал, ви получите відсотки, так? Або просто грошову винагороду. Це як ми садимо городину, так? Ми посадили і збираємо урожай. Вона є і циклічно. Так що, якщо ви будете збирати урожай, ну, мається на увазі відсоток складено, то це може бути на постійній основі.